Яким би важким не здавалося життя, будьте вдячні за те, що ви його маєте. Іноді життя буває дуже важким. Нам часто доводиться стикатися з різними перешкодами, і це пригнічує наш дух. Не тому, що ці труднощі настільки жахливі, а тому, що ми помічаємо тільки біль і рани. Але подяка теж важлива. Будьте вдячні, що ви тут, в цьому світі. Саме ваше існування – це вже багато. Будьте вдячні людям, які прийшли з вами через найтемніші дні. Будьте вдячні своїй родині, яка любила вас з самого початку, своїм друзям, які підтримували вас і ділилися з вами сокровенним, тим людям, які зламали вас, але зробили вас сильнішими. І що найголовніше, тій особливій людині, якій ви готові присвятити все своє життя. Якби не вони, ви б не були тим, хто ви є. Будьте вдячні за шрами, які ви отримали в цій війні, оскільки ці шрами доводять, наскільки ви стійкі, ви не залежите від мінливих обставин. Будьте вдячні за всі приємні дрібниці в житті. Яка акуратна ваша кімната, або як приємно сонячні промені лягають на шкіру, або як ви прокидаєтеся вранці, тому що ці речі роблять кожен день особливим, незалежно від того, наскільки вони малі. Ви можете цього не помітити, але вони дійсно мають значення. Будьте вдячні за помилки і невдачі, які ви зробили, тому що без цих помилок ви не зможете навчитися бути кращими. У цьому світі, повному жалю, будьте вдячні за ті моменти, які ви упустили. Життя – це не просто бути на вершині. Життя – це більше, ніж земні бажання, тому що життя повинне бути простим і справжнім. Справжнє щастя не може бути знайдено в матеріальному і земному. Воно виходить зсередини. Ми хочемо нагадати вам, що як би вам не було зараз важко, у Бога є задум для вас. Він ніколи не поставить вас в таку ситуацію, з якої б ви не впоралися. Завжди будьте вдячні за своє життя. Не зациклюйтеся на жалях. Зовсім скоро прийдуть кращі часи, будьте впевнені.